Всім привіт! Сьогодні в нас огляд захисного скла. Захисне скло від українського бренду «SKLO» – висока якість за доступною ціною. У комплект додатково входить набір аксесуарів для швидкої поклейки, серветки та стікери. Окантовка скла округла зі ступенем закруглення країв 3D. Такий дизайн сприяє повному покриттю екрана, включаючи куточки та бічні сторони. Зазори не залишаються, отже, всередину не потрапить ані пил, ані повітря. Щоб приклеїти протектор на екран, не обов'язково звертатися за допомогою до фахівця. Клейка основа дозволяє зробити це за лічені хвилини самостійно. Для цього в комплекті додаються стікери та серветки. Завдяки максимальному покриттю та окантовці в колір вашого смартфона захисне скло непомітне візуально. Протектор загартований, протиударний, стійкий до колючих предметів. Він не проколюється і його неможливо прорізати. При падінні телефона екраном вниз скло приймає удар на себе і тим самим запобігає серйозному пошкодженню. А щоб не пропустити новинки нашого магазина, підписуйтесь на наш YouTube.